Оперний театр – унікальна архітектурна перлина, яку місто успадкувало від імперії Габсбургів. Львівську оперу зводили в епоху, коли на вулиці міста виїхав перший трамвай і автомобіль, з'явилася електрика. Оперний театр у переліку перших електрифікованих споруд міста. Говоримо зараз про час бурхливого науково-технічного прогресу, період, коли сталь та бетон витіснили камінь і дерево. Історія Львівського оперного театру також про це, адже зводили його на основі залізобетонної конструкції. Львівська опера є символом науково-технічного прогресу Львова, символом краси і мистецької довершеності, який варто побачити. Історія побудови Великого міського театру, тепер Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, розпочався у 1895 році. Тоді було оголошено конкурс, мерія виділила велику суму, не менше коштів зібрали і благочинці та міщани. З-поміж деяких локацій для будівництва обрали досить несподіваний варіант – площу Голуковських, тепер проспект Свободи. Це передбачало додаткові витрати, знесення декількох будинків і зміщення русла Полтви, занурення її у бетонний колектор. Урочисте відкриття Великого міського театру у Львові відбулося 4 жовтня 1900 року прем'єрою опери «Янек» Владислава Желенського.
Дівчина бандерівка сукню вишивала, дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала. Дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала. Дівка чорноброва вроду файну мала, дівка чорноброва вроду файну мала, про червону калину голосно співала. Дівка чорноброва вроду файну мала, про червону калину голосно співала. Вранці своїй доньці коси заплітала, вранці своїй доньці коси заплітала, колискову сину ввечері співала. Вранці своїй доньці коси заплітала, колискову сину ввечері співала. Ти рости, мій сину, мужній та здоровий, ти рости, мій сину, мужній та здоровий, щоб за Україну міг стоять горою. Ти рости, мій сину, мужній та здоровий, щоб за Україну міг стоять горою, щоб москальська нечисть тебе ся бояла, щоб москальська нечисть тебе ся бояла, щоб ворожа підлість не опанувала, щоб москальська нечисть тебе ся бояла, щоб ворожа підлість не опанувала. Дівка чорноброва вроду файну мала, дівка чорноброва вроду файну мала, про червону калину голосно співала, на колінах стоя молитви читала, на колінах стоя молитви читала, захисти Україну, Господа благала, на колінах стоя, молитви читала, захисти Україну, Господа благала, сили й віри в бою хлопцям не втрачати, сили й віри в бою хлопцям не втрачати, щоби молодість свою не виплакать дівчатам, сили й віри в бою хлопцям не втрачати, щоби молодість свою не виплакать дівчатам, щоб скоріш татусі діток обійняли, щоб скоріш татусі діток обійняли, щоб не кров'ю, а росою трави умивали, щоб скоріш татусі діток обійняли, щоб не кров'ю, а росою трави умивали, щоб знов відродилась спалена земля, щоб знов відродилась спалена земля, житом колосились щедрі поля, щоб знов відродилась спалена земля, житом колосились щедрі поля. Дівчина бандерівка сукню вишивала, дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала. Дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала.